Доброго дня, Борис мене звуть, збройовий магазин «ПРАПОРЩИК», C M M G. Не знаю, яке відео вийде першим, про двісті двадцять третій калібр чи ось про цю красу в двадцять два L R. З чого почну? Почну, мабуть, з торгової марки. Що таке вообще C M M G? C M M G – це Microsoft в, в зброярній тематиці AR п'ятнадцять в США. Тобто це бізнес, який family business, він вийшов з гаража, зараз це вже здоровенна корпорація, яка М К шістнадцять, М К сімнадцять моделі до дві тисячі тридцятого року поставляє е, на потреби армії США. Тобто це великий, крутий, класний бізнес, який вирос з гаража. І це у нас двадцять два L R. І на сьогоднішній день це сто відсотків самого топового AR п'ятнадцять в двадцять два L R на українському ринку. Більш топової немає по якості, по своїм стрілецьким характеристикам, це точно сам, самий топ із топу. Що ми тут маємо? Маємо ми тут ось такий от магазин. Якщо ви звернете увагу, він так зверху трошки розширений. А чому він розширений? Тому що тут стандартна шахта на ловері арочна під е, звичайні магазини під двісті двадцять три п'ять п'ятдесят шість. Тобто, про що нам це каже? Що якщо ви купили таку зброю, а потім до неї, до, до прикладу, докупили апер десять і п'ять двісті двадцять три, спокійно відсоєдинили ловер, з'єднали з новим апером, і у вас вже дві гвинтівки на одній базі, одна двадцять два L R, інша у вас двісті двадцять три. Це круто, ну точно це круто, бо ні, ні одна з арок не дає так, такої можливості. Через шахту магазина, через особливості, тобто немає такої можливості, тут вона є. Це по-перше. По-друге, е, приклад. Е, філософія цього прикладу від компанії C M M G наступна. Ви е, виставили для себе, на, на якій позиції вам зручно, щоб цей приклад був в розкладеному стані. Після цього ви зафіксували ось у цей отвір гвинтом, який ось, ось тут в комплекті, в рукоятці він схований. Зафіксували. Після цього ви, до прикладу, у вас там е, зброя в положенні е, по патрульному, потім вам потрібно вести стрільбу, вам потрібно швидко роз, роз, роздвинути цей приклад. Вам не потрібно нічого нажимати, ви просто його тянете. І він відкривається в ту позицію, яку ви зафіксували гвинтом. І сам приклад, він дуже такий, ну, блядь, класний. Він дуже крутий, він такий, якщо бачите, це фрезований алюміній, все підігнано ідеально. Ну, тобто, видно, видно, що тут якби, ну, працювали дуже такі непрості станки. Всі органи управління, вони е, розробки C M M G, вони збільшені одразу з заводу. Е, предохранитель, він такий ребристий і дуже інстинктивно відчутний. Тобто навіть в перчатках ви відчуєте цю фактуру. Здорово, це здорово.
Е, Д Т К. Д Т К двохпортовий з вертикальними е, отворами зверху, що зменшує підкидання. Якщо, ну, як по мені, для двадцять два L R це не має сенсу, бо тут майже немає віддачі. Ну, коротше, під, під, е, під, підсумуючи, дякую, оператор. Це, якщо ви плануєте багато стріляти, тренуватися, займатися спортом, хочете собі надійну зброю, яка виходить там десятки, сотні тисяч пострілів, і щоб це одразу з заводу було топ із топів і е, працювало так, як воно потрібно, ось це ваш вибір. Бо це просто топ із топів. І спуск, ну це, це просто насолодження. Всім гарного дня, запрошую всіх гості. Така арка є у нас.